На Волині учні одинадцяти шкіл досі ходять в туалет на вулицю. Намісник Києво-Печерської лаври визнав, що на молебені парафіяни співали проросійську пісню. Слава Україні! В ефірі підсумки дня п'ятнадцятого листопада. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Російські терористи завдали масованого ракетного удару по об'єктах критичної інфраструктури. Під обстріли потрапили як столиця, так і Львів, Житомир, Рівне, Вінниця, Кривий Ріг та Харків. Також влучання були і на Волині, на Ковельщині. Заступник керівника Офісу президента Кирило Тимошенко повідомив, що ситуація із енергосистемою критична. Найбільше влучань зафіксовано в центрі та на півночі нашої країни. У Луцьку легковик збив чоловіка. Як повідомляє видання В С Н, автопригода трапилася чотирнадцятого листопада ввечері на проспекті Волі. сорокадев'ятирічний водій автомобіля наїхав на пішохода, його госпіталізували до лікарні. Як повідомили у поліції, двадцятидев'ятирічний чоловік перетинав проїжджу частину по нерегульованому пішохідному переході. Відомості про Д Т П внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань. У Луцьку люди переживають, чи матимуть що пити у випадку, якщо місто буде повністю знеструмлене через російську агресію. Тому мешканці будинків гуртуються та бурять водозабірні свердловини просто на прибудинкових територіях. Втім, така діяльність може нести і неабиякі ризики, чи просто бути марною. Детальніше про це у сюжеті.
Рашисти атакують Україну по об'єктах критичної інфраструктури. Зокрема, такі прильоти були і у Луцьку. Після цього частина міста залишилася без електропостачання. Внаслідок відсутності електропостачання лучани залишилися і без води. Тож тепер бояться, що таке може статися знову. Тож, аби у випадку повторної ситуації забезпечити себе та свою сім'ю водою, у деяких дворах багатоповерхівок міста почали з'являтися водозабірні колонки. Встановили таку колонку поблизу багатоповерхівок на вулиці Зацепи, що у тридцять третьому мікрорайоні Луцька. Як розповідає голова об'єднань О С Б Б Віра Максимюк, люди згуртувалися та пробурили свердловину просто на прибудинковій території.
Дня три назад вирішили встановити і встановили її. Потреба виникла після вторгнення, повномасштабного вторгнення в Україну і ситуації навколо міст, які були окуповані і які залежали від водогонів, де були розбиті електропідстанції, тобто де люди залишалися взагалі без ніякої води.
Зараз скористатись колонкою може будь-хто, однак це ненадовго. Жінка наголошує, користуватись нею можна буде лише за нагальної потреби.
Тільки на критичні такі моменти, коли будуть виникати, не дай Боже, що вони будуть, вона ще має бути в нас Забетонована і закрита повністю. Тобто, коли будуть, наприклад, вимкнення світла, є люди, які будуть її відчиняти, щоб мешканці могли в вільному доступі набрати води стільки, скільки їм потрібно.
Як каже Віра Максимюк, бурити свердловини на приватизованих земельних ділянках не забороняється. Встановлення цієї колонки мешканцям обійшлось у двадцять п'ять тисяч гривень. Кошти з власних кишень жителів будинку.
Тут до тридцяти метрів глибиною. І згідно чинного законодавства ми маємо її встановити. Вона не свердловина артезіанською водою, це для технічних потреб. В підвалах не варіант ставити кранів. Наприклад, от в цьому будинку, коли не було світла, крайній раз, то води не було в підвалі в крані. Так само мешканці до четвертого поверха не всі дадуть згоду тобі давати воду, бо всіх встановлені лічильники, ми це прекрасно розуміємо.
Якщо для технічних потреб така вода підходить, то пити її небезпечно. Як зазначила начальниця відділу екології Луцької міської ради Оксана Лисак, вода з таких свердловин не є екологічно чистою і може містити шкідливі речовини.
Треба брати ту воду на аналіз, ось, а далі все треба говорити відповідно до паспорту тої свердловини від розробників, тому що на це впливає і глибина, і відповідно через які пласти вона проходить і так далі. Зрозуміло, що якість дуже сумнівна, тому що ми користуємося артезіанською водою і з водоканаловських свердловин, які водоканал обслуговує, значно більшої глибини, це є і до трьохсот метрів, і, а в межах міста навряд чи можна забезпечити таку глибину, і чи вони е, роблять свердловини на таку глибину. Ось, і е, зрозуміло, що ця вода може бути скоріше тільки для технічної, для технічного призначення.
До слова, у Луцькводоканалі на випадок відсутності електропостачання напрацьовані алгоритми роботи, аби лучани мали воду.
У нас є розроблений план заходів для того, щоб забезпечити мінімальні потреби міста в питній воді. За рахунок застосування альтернативних джерел енергії, тобто ну, дизель-генераторів. Подача напруги на наші об'єкти через альтернативні джерела енергії.
За словами Святослава Дмитро, це роботи дизель-генераторів вистачить для забезпечення водою нижніх поверхів багатоквартирних будинків.
В основному це так, перший, другий поверх, тому що ну, для того, щоб забезпечити вже повноцінний тиск, такий як ну, в звичному режимі, то треба дуже великі потужності дизель-генераторів. Відповідно, це буде за собою тягнути і дуже великі витрати палива, що, в принципі, якщо буде кризова ситуація, то навряд ли, що місто і область буде мати можливість забезпечити таку кількість палива, щоб повноцінне функціонування підприємства.
Крім цього, якщо буде критично пошкоджений водогін, Луцькводоканал організує підвіз води. Відтак бурити свердловини самостійно лучанам не радять, втім і заборонити таку діяльність не можуть. Тим часом депутат Луцькради Андрій Лучик вважає, що зрештою кожен сам має право вирішувати, як максимально убезпечити себе від можливих загроз.
Люди налякані.
Зрозуміло, що після тих прильотів, які були по місту Луцьку, коли частина міста була без електроенергії, люди собі міркують, а що буде, якщо взагалі пропаде світло? Вони тоді залишаться без питної води, виходить так. От. Тому кожен намагається е, своєю чергою забезпечити себе, свою сім'ю, своїх рідних, близьких, хоч якоюсь водою. Саме тому бурять е, свердловини просто в дворах багатоповерхівок.
Але Андрій Лучик впевнений, це потрібно робити виважено і в рамках чинних норм і правил.
Людей зрозуміти можна. Але з іншого боку, все має бути в рамках законодавства. Так, це можна робити, це потрібно робити, але потрібно дотримуватися встановлених норм і правил. З іншого боку, ми бачимо, що водоканал каже про те, що вони готові забезпечити в будь-яких умовах е, питною водою населення міста Луцька. Адже стоять дизель-генератори, і вони, їх буде достатньо для того, щоб е, подавати стільки води, скільки потрібно для всього населення, щоб воно не почувалося незручно.
Однак тим, хто все ж таки хоче убезпечити себе в разі відсутності водопостачання, радять вкладатися не у свердловину, а в ємності, наприклад, двохсотп'ятдесятилітрові бочки, в яких може зберігатися запас води для жителів багатоповерхівок.
Волинські митники викрили чергове недоброчесне підприємство. Як повідомили у Волинській митниці, київське ЦОВ свідомо занижувало вартість зовнішньоекономічних контрактів, аби здешевити на митних платежах. Зокрема, офіційно задокументовано одинадцять епізодів імпорту продукції автохімії, в яких дані польських експортних та українських імпортних декларацій суттєво різнилися. Загалом підприємство не доплатило до державного бюджету майже вісімсот п'ятдесят тисяч гривень. Фахівці управління боротьби з контрабандою та порушеннями митних правил склали відповідний протокол та розпочали провадження у справі. На Волині учні одинадцяти шкіл досі ходять в туалет на вулицю. Журналісти сайту Луцьких новин «Конкурент» з'ясували, скільки навчальних закладів залишаються без належних умов для учнів. Як повідомила начальниця управління освіти області Людмила Плахотна, станом на перше листопада минулого року на Волині внутрішні туалети відсутні одинадцяти закладів освіти. Наприклад, у Борисковичівській гімназії Мар'янівської селищної ради, Зарічівській початковій школі Колківської селищної ради, Кадищенській початковій школі Цуманської селищної ради. Відомо, що з січня минулого року в українських школах почали діяти нові санітарні правила. Серед основних вимог МОЗу – обов'язкова наявність внутрішніх туалетів в закладах освіти. Питання необхідності облаштування туалетів в закладах освіти розглядається місцевими органами самоврядування з урахуванням оптимізації мережі закладів освіти.
На трасі Луцьк-Володимир сталася аварія за участю автомобіля «Форд» та «Опель», у яких загинули двоє водіїв. Як повідомили у Де Ес Ен Ес Волині, аварія трапилася чотирнадцятого листопада біля села Великий Окорськ. Обидва автомобілі внаслідок зіткнення отримали серйозні ушкодження, водіїв затисло в салонах. Відтак на місце викликали рятувальників. Наразі невідомо, хто саме з них спричинив зіткнення. шістдесятирічний водій «Форд» загинув на місці аварії, а двадцятиоднорічний нацгвардієць, який був за кермом «Опеля», згодом помер у лікарні. Також у медзакладі перебуває пасажирка автомобіля «Форд». Скандальний намісник Києво-Печерської лаври Павло Лебідь, в народі більш відомий як Паша Мерседес, нарешті визнав, що на одному з молебнів парафіяни заспівали пісню «Дзвон пливет, пливет над Росією, пробуждається матушка Русь». У своєму відеозверненні Павло заявив, що священника, який вів цей молебень, буцімто відсторонили. За його словами, вказана пісня не є богослужбовим піснеспівом. Він назвав її світською. Отцю Захарію, каже Павло, тепер суворо заборонено служити літургії через вказаний інцидент. Ще один представник У Пе Це Ем Пе у цьому зверненні заявив, що, цитуємо, народну пісню виконала після молебню групка активістів.
Виложили це в інтернет, що нібито в Лаврі ми молимося за Росію і тому подібне. Це є факт неправдивий, тому що за літургією ми молимося до Бога, молимося за нашу державу, за наше військо, за нашого президента і поминаємо тільки нашого предстоятеля Української православної церкви, блаженнішого митрополита Онуфрія, з богохранимою паствою і Богом береженою нашою державою. По-друге, це не є богослужбовий пісноспів. Я прочитав, там деякі священики пишуть, невідомо хто вони, звідки, що нібито тут звершується в часи, коли йде війна, богослужіння за Росію. Ми молимося о мірі всього міра і благостоянні святих Божих церквей. Ми молимося за всіх православних людей. І сьогодні буде е, строга заборона отця Захарія служити літургії, а також звершувати ці молебні.
Ес Бе У вже розпочала кримінальне провадження за фактом інциденту, що стався дванадцятого листопада. Справу відкрили за частиною першої статті чотириста тридцять шість два Кримінального кодексу України «Виправдовування заперечення збройної агресії Росії проти України». Президент Володимир Зеленський закликав країни джі двадцять виключити Росію зі свого складу через її вторгнення в Україну. Як розповів президент під час виступу на саміті джі двадцять, Росія має поважати територіальну цілісність України, вивести свої війська з української території та заплатити за завдану шкоду. Також він закликав міжнародну спільноту зацементувати ключові елементи післявоєнної архітектури безпеки, які унеможливлять повторну російську агресію. Крім цього, Зеленський підкреслив, що Україна не погодиться на жодні нові мінські домовленості.
До слідчих ізоляторів повернули сто шістдесят шість ув'язнених, яких випустили окупанти перед тим, як залишити Херсон. Як повідомив голова Національної поліції України Ігор Клименко, поліція працює на всій території України та разом із Міністерством юстиції та Офісом Генпрокурора уточнює списки людей, яких випустили росіяни. Особові справи в'язнів знайшли на території Херсонського СІЗО. Цю інформацію передали правоохоронцям та на блокпости. Клименко уточнив, що йдеться про приблизно чотириста п'ятдесят людей. На Волині безробітних залучатимуть до відновлення країни. Зокрема, Міністерство економіки заявило, що станом на п'ятнадцяте листопада в Україні до суспільно корисних робіт було залучено одну тисячу тридцять шість осіб, які мають статус безробітного. Як повідомляє Мінекономіки, до робіт залучають безробітних в п'ятьох областях України. Найбільшу кількість таких громадян зафіксували в Сумській області. Таким чином, роботою забезпечили майже п'ятсот людей. У Київській області двісті дев'ять, у Чернігівській сто сімдесят шість, Донецькій сто сім, Полтавській сорок п'ять. Ще у двох регіонах – Рівненській та Волинській областях – розглядається можливість залучення безробітних до суспільно корисних робіт найближчим часом. За підрахунками Організації Об'єднаних Націй, п'ятнадцятого листопада населення Землі сягнуло восьми мільярдів людей. Як повідомили в ООН, населення планети зросло з семи до восьми мільярдів за дванадцять років, проте ООН прогнозує, що до збільшення до дев'яти мільярдів знадобиться п'ятнадцять років. Це свідчить, що темпи зростання населення планети сповільняються. Найбільше зростання зараз фіксують у найбідніших країнах світу, які переважно розташовані в Африці та на південь від Сахари. Водночас у багатих країнах такого зростання немає. За підрахунками ООН, дві тисячі двадцять третього року Індія має обійти Китай і стати найбільш населеною державою на планеті. Збройні сили України ліквідували уже вісімдесят дві тисячі вісімдесят окупантів. Станом на п'ятнадцяте листопада українські військові також знищили дві тисячі вісімсот шістдесят один танк, одну тисячу вісімсот п'ятдесят артилерійських систем, п'ять тисяч сімсот сімдесят три бойові броньовані машини та іншу військову техніку ворога. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час. Російські терористи пошкодили більше п'ятнадцяти об'єктів критичної інфраструктури. Нині більше семи мільйонів абонентів залишилися без електропостачання. Як повідомив заступник керівника Офісу президента України Кирило Тимошенко, енергетики приступили до відновлення пошкоджених об'єктів та світла. Влада закликає громадян у тих, у кого є електропостачання, максимально зменшити його споживання.
Сьогодні ворогом було випущено більше дев'яноста ракет по території України, більше сімдесяти їх було збито силами П П О, і це, за це дякуємо нашим Збройним силам, але все ж таки були влучання. У нас близько п'ятнадцяти енергетичних об'єктів постраждало, п'ятнадцять об'єктів в різних областях. І за цього у нас зараз є відключення в наступних областях і містах. В місті Києві, в Вінницькій області, в Волинській області, Донецькій, Дніпропетровській, Житомирській, Київській, Кіровоградській, Львівській, Полтавській, Рівненській, Сумській, Тернопільській, Харківській, Хмельницькій, Черкаській, Чернівецькій і Чернігівській областях. Загалом зараз відключено більше семи мільйонів абонентів, якщо ми рахуємо, звісно, в людях це набагато більше. Але наші енергетики разом з Де Ес Ен Ес зараз роблять все для того, щоб якнайшвидше підключити енергопостачання там, де ми це можемо зробити, тому що є різні дійсно влучання і заходи різні безпеки робилися на протязі багатьох місяців вже на енергетичних об'єктах в Україні. А все ж таки треба почекати зараз декілька годин, у нас буде знову оновлена інформація вже по тому, як будуть жити, які області і в які строки буде відновлюватися електропостачання.
В одному з житлових будинків Києва, у який поцілили російські ракети, знайшли тіло загиблого. Як повідомив мер Києва Віталій Кличко, на Печерську в одному із будинків, куди влучила ракета, рятувальники витягли тіло одного загиблого. Рятувально-пошукові роботи тривають. п'ятнадцятого листопада російські окупанти завдали ракетних ударів по Києву. У Печерському районі столиці ракети влучили у два житлових будинки. Більшу половину ракет силам П П О вдалося збити. У Нацполіції опублікували момент удару російської ракети на Київщині. Як повідомив голова поліції Київщини Андрій Нєбитов, ракета впала в одному із населених пунктів, пошкоджено близько десяти будинків. В той же час, завдяки успішній роботі сил П П О, потерпілих серед цивільного населення немає.
Під час масової атаки рашистами вибухи пролунали і на Волині. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Юрій Погуляйко у телеграмі. Так, під ударом рашистів опинився Ковель. Мер Ковеля Ігор Чайка у Facebook підтвердив прильот та закликав громадян зберігати спокій і перебувати в укриттях, адже небезпека все ще існує. Крім цього, у частині міста зникло світло.
Рашисти завдали ракетних ударів по Львову. Інформацію підтвердив мер міста Андрій Садовий. Відомо про влучання кількох ракет. Також півміста залишилося без світла. Деталі згодом. Також вибухи чутно у Рівному. Російські ракети поцілили в об'єкт критичної інфраструктури, повідомив мер міста Олександр Третяк. У Житомирі підтвердили потрапляння двох ракет. Місто без електрики. Крім того, рашисти вдарили і по об'єктах критичної інфраструктури у Харкові. У місті проблеми з електропостачанням. Київ теж без світла. п'ятнадцятого листопада во всій Україні оголосили масштабну повітряну тривогу. Громадян закликають залишатися в укриттях до закінчення тривоги.
п'ятнадцятого листопада російські окупанти завдали ракетних ударів по Києву. Як повідомив заступник керівника Офісу президента Кирило Тимошенко, зафіксовано два влучання російських ракет. На місці вже працюють рятувальники та лікарі. На відео видно, як палає багатоповерхівка у Печерському районі столиці. Частина будинку зруйнована, усе у вогні. Над Києвом силам П П О вдалося збити чотири ракети. Крім того, П П О працює у інших регіонах країни. Українців закликають залишатися в укриттях до закінчення повітряної тривоги.
В день п'ятнадцятого листопада у Києві пролунала серія вибухів. У області оголошено повітряну тривогу. Про це повідомили телеканалу «Конкурент ТІВІ» жителі столиці. Також про звуки вибухів повідомляють кореспонденти Суспільного. Про приліт у центральний район Києва повідомив також журналіст Андрій Цаплієнко. Також звуки вибухів пролунали на Чернігівщині. У О В А зазначили, що у області працювали сили протиповітряної оборони. Також польоти ракет зафіксували ще над кількома областями. Українців закликають залишатися в укриттях до закінчення повітряної тривоги. Волинь знову у скорботі. Під час виконання бойового завдання загинув уродженець села Сусваль Сергій Хомік. тридцятишестирічний полковник, командир вертолітної ескадрилії до останнього подиху, мужньо захищаючи рідну землю, загинув одинадцятого листопада на Донеччині. Про це повідомив Ігор Пальонка, голова Володимир-Волинської територіальної громади. Із полеглим героєм прощатимуться у четвер, сімнадцятого листопада. Чин похорону розпочнеться об одинадцятій годині. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого захисника. Ес Бе У на Волині викрила ворожого пропагандиста, який публічно висловлювався на підтримку збройної агресії ер еф проти України та визнавав її правомірною. Крім того, він також розміщував деструктивні матеріали, у тому числі і у заборонених російських соцмережах. За даними слідства, тридцятиоднорічний луганчанин утік із зони бойових дій на територію Луцького району та отримав тут статус внутрішньо переміщеної особи для отримання соціальних виплат від держави. Отримуючи гроші від української держави, пропагандист продовжував прославляти ер еф та відкрито зневажати Україну. Тепер його судитимуть.
На Волині п'ятнадцятого листопада лунатимуть вибухи. Про це повідомив голова О В А Юрій Погуляйко у телеграмі. Жителів Ковельського та Камінь-Каширського районів просять зберігати спокій. Вибухотехнічні роботи на півночі області військові проводитимуть упродовж дня.
На Волині з вікна багатоповерхівки випала жінка. Трагедія трапилась у Нововолинську чотирнадцятого листопада. На місце події приїхали поліцейські та швидка.
Вчора до поліції надійшло повідомлення, що за місцем проживання покінчила життям самогубством, а саме вона вистрибнула із вікна четвертого поверху, вісімдесятиоднорічна місцева мешканка.
За словами Марини Балдич, тіло загиблої направили на судово-медичну експертизу. Відомості за цим фактом внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. Триває слідство.
На Волині трапилась дорожньо-транспортна пригода біля села Великий Окорськ Володимирського району. Аварія сталася ввечері чотирнадцятого листопада. Про це повідомили рятувальники. Внаслідок зіткнення двох легкових автомобілів, що зазнали значних механічних ушкоджень, один із водіїв отримав травми, несумісні з життям. А одна пасажирка і водій іншого легковика травмувалися. Врятованого водія і пасажирку медики госпіталізували до медзакладів Луцька. На місці події працювали дев'ятеро рятувальників. Вночі росіяни знову атакували одразу кілька регіонів України. Так, п'ятнадцятого листопада на Дніпропетровщині під ворожим вогнем опинилась Марганецька, Червоногригорівська та Нікопольська громади. Як повідомив голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Валентин Резніченко, рашисти атакували градами та важкою артилерією. Загалом за ніч випустили на мирні міста та села понад шістдесят снарядів. Деякі поцілили у багатоповерхівки та приватні будинки.
На щастя, всюди минулося без постраждалих. Крім цього, окупанти атакували і Запорізьку область. Так, за інформацією голови тамтешньої О В А Олександра Старуха, близько четвертої ранку ворог наніс ракетний удар. Рашисти випустили близько чотирьох ракет типу С триста, які поцілили у передмістя Запоріжжя. За попередньою інформацією, постраждалих не виявлено.
На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.